Мужньо, але з невимовним болем в очах. З рідним батьком прийшов попрощатися син.
Батько був дуже працьовитою людиною, в нього завжди виходило те, що він хотів, і завжди старався зробити якомога найкраще. Мені батько запам'ятався своєю добротою, навіть коли він був під Херсоном, в мінус першій позиції, він був розвідкою. Він був завжди радий і завжди допомагав іншим, навіть коли був на передовій. Він завжди для своєї команди робив якомога найкраще і заступався за них.
двадцятого січня в Прилуках в останню путь провели сорокап'ятирічного старшого стрільця кулеметного взводу Валерія Качана. Він мужньо боронив нашу землю до останнього подиху і залишив нас надто рано. Валерій народився тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Після навчання в школі закінчив Прилуцьке професійне училище, де здобув спеціальність електромонтажника. Потім життя, весілля і двоє чудових синів.
Життєвий шлях, життєва стежина Валерія повинна, повинна стати прикладом для багатьох із нас. Адже Валерій виховувався в інтернаті, здобув, здобув робітничу професію. Довгий час працював на підприємствах рідного міста, працював для сім'ї, для дружини, для синів і для рідного міста. А таку любов до праці виховала у нього бабуся, бо він проживав з нею. На превеликий жаль, на превеликий жаль, доля відміряла Валерію так мало років життя – сорок п'ять. Але як багато він зробив, як багато він зробив для нас, для нашої країни, разом із Збройними силами України. То сьогодні з болем у серці і сльози, сльозами передати оці слова співчуття вам і Анна, і сини. Гордіться своїм батьком, бо такі захисники – це гордість нашого міста, це гордість нашої країни, це наші герої. Тож вічна пам'ять нашому герою Валерію. І доземний уклін усім нашим захисникам, доземний уклін усім Збройним силам України.
До війська Валерій пішов майже з початку повномасштабної війни. Не зміг сидіти вдома, коли російський агресор шматує рідну землю.
Він пішов воювати із травня. І приїхав із-за кордону і зразу пішов в воєнкомат.
Надзвичайною сміливістю та потягом до справедливості захисник вирізнявся ж завжди, згадують рідні. Його знали як мужнього і водночас доброго чоловіка, сумлінного працівника.
Промінцем доброти, тепла, надійності була поява на нашому підприємстві Качана Валерія Анатолійовича.
За весь час, що він працював на підприємстві, він зарекомендував себе як добропорядна, відповідальна людина, відмінний сім'янин, дуже поважний і слухняний працівник. Візитівкою нашого підприємства є вітряний млин, який знаходиться напроти елеватора, розташований на автомобільній площадці. Сталося так, що один рік млин згорів. Згорів повністю. І от коли появився у нас Валера, він сказав: дайте мені матеріал, я його відбудую. Валера відбудував млин. Сьогодні він знову під-, прикрашає наше підприємство, прикрашає наше місто. Тож ми будемо пам'ятати, що це робота золотих рук Валерія Качана. І зобов'язуюсь, як тільки ми будемо святкувати нашу перемогу, ми обов'язково вберемо млин в святкові, в святкову ілюмінацію і повісимо на ньому табличку, що це робота Валерія Качана.
Валерій Качан героїчно загинув тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року під час мінометного обстрілу з боку противника в районі селища Опитне Донецької області, отримавши поранення несумісні з життям. Рідні, друзі, знайомі, представники влади та жителі міста зібрались разом задля того, щоб вшанувати полеглого, розділити біль тяжкої втрати.
Ми супроводжуємо в останню земну дорогу тіло нашого воїна, товариша і брата Валерія, який не просто загинув на війні, не просто помер десь під Бахмутом, а який віддав своє життя, захищаючи свободу, незалежність і життя кожного з нас.
В кожному з нас буде жити пам'ять про мужнього захисника, героя Прилук Валерія Качана. Ми повинні пам'ятати його і всіх тих, хто віддав життя заради миру в Україні. Повинні нести спогади крізь час.
Зрозуміло, що час не буде лікувати, але потрібно триматися заради всіх, тому що це не кінець життя нашого. Ми будемо його вічно пам'ятати.